Чи замислювалася ти, що твій одяг може розповідати більше, ніж слова? Сьогодні ми поговоримо про стиль і харизму через призму матриці долі. І як знайти власний код подачі. Матриця долі – це як особиста твоя карта, де прописані всі твої таланти, всі твої сильні сторони, аби бути завжди в виграші. Сьогодні будемо спиратися саме на день народження. Стосовно нього якраз і будемо визначати твій аркан особистості. Ці два аркани двадцять два числа. Все, що більше двадцяти двох, наприклад, двадцять третього числа ви народилися, два плюс три дорівнює п'ять, і ваш аркан п'ять. Крихітко перейдемо до твого аркану. Якщо ти народилася першого числа, твій аркан Маг. Маг – це про силу, про лідерство і про маніпуляторство. Твій стиль буде неперевершений, вишукано гарно виглядати, якщо ти обереш кольори чорний, білий та червоний. Це твої найвиграшні будуть кольори. По стилю це діловий стиль, стриманий стиль. Обов'язково акценти на дорогі якісь речі, такі як персні, годинники, сорочки класно підуть, стримані костюми. Ти будеш просто неперевершений маг в цьому образі. Другого числа ваш аркан – це жриця. Про таємницю, про, знаєте, такий тихий таємничий спокій, про загадковість. Ще кольори – це ті кольори, які є насиченими, але глибокими. Синій, фіолетовий. Ну, прикрасам віддавати краще пріоритет на срібло. Ваші образи мають бути такими стримане, прикрите, там довжина максі, це легкі якісь наряди, шовк, атлас. Хто народився третього або тридцятого числа, ваш аркан – імператриця. Це про материнство, про жіночність, про затишок, про тепло душевне. Тому для імператриць це квіткові принти, це таке щось затишне, кольори зелений, золотий, стельні тона. Але від ваших образів має віяти таким теплом трошки. Віддавати перевагу ліпше льон, бавовна. Стилі для вас підійдуть екостилю. Хто народився четвертого та тридцять першого числа, ваш аркан – імператор. Про що це? Про владу, в першу чергу. Але насправді це класні лідери, це люди, які пунктуальні, які тримають своє слово в більшості, але не про це, про стиль. Стиль має бути таким, знаєте, класичним, З чіткими лініями, обов'язково з класними аксесуарами, але ці аксесуари мають бути дорогими, але стриманими. Кольори – це темно-синій, це чорний і бордо. Вам буде личить це, і це буде максимально непрограшний варіант. Народився п'ятого або двадцять третього числа. Ваш аркан – жрець або папа. Це про чесність, про духовність, про порядність і про стриманість. Ну і стиль, в принципі, такий же має бути. Це можуть бути і м'які лінії, але стиль, знаєте, має бути такий сучасний, але в міру дорогим. Саме по стилю, по образу. По типу бежу, пастелю, білого, кремового. Якщо це прикраси, вони мають бути гарними, але трошки, можливо, аутентичними. Або якісь там хрести, оберіги, талісмани ідеально будуть на вас виглядати. Хто народився шостого або двадцять четвертого числа? Це аркан закохані. Ну, сама назва аркану вже говорить про все. Але давай і я скажу. Це, звісно, про романтичний такий образ. Кольори – це рожевий, блакитний, бірюзовий, будуть ідеально підходити для твого образу. Стиль віддавати, але таким, знаєте, легким, приємним, з чимось таким романтичним, там десь рюшечко, десь мереживко, десь трошки в міру блискіток, і ви будете виглядати неперевершено і виграшно. В міру сексуально, але не кричаще. Родився сьомого або двадцять п'ятого числа. Ви з арканом Колісниця. Це про рух, це про лідерство, це про те, що на вашому шляху взагалі немає перепон. А якщо вони є, ви їх подолаєте. Кольорам давайте перевагу червоний, синій або білий. Щось мені це нагадує. <laughs> Стиль. Це має бути, знаєте, такий спортивний шик. Наприклад, макасики якісь вдягнути, а зверху піджачок. Або щось спортивне поєднувати з класичним. Обов'язково брендовані, хоч одна якась має бути річ з яскраво вираженим акцентом на цей бренд. Якщо сумка, це сумка-рюкзаки, щось таке от на кшталт, знаєте, такого, що людина в будь-який момент може встати і поїхати ген-ген за небокрай, то ви можете в цьому образі піти і до ресторану, наприклад, і піти просто прогулятися десь по ринку. Хто народився восьмого або двадцять шостого числа? Ви під арканом Справедливість. Шикарно. Ну, назва аркану говорить вже багато про саму людину.
Тому і стиль такий має бути. Трошки симетрії, допустимо. А так, це максимальна класика, чіткі лінії, строгі образи, класичні образи, мінімалізм в аксесуарах, просто максимальний мінімалізм. Ну і кольори. Срібний, білий, сірий. І це буде просто вау. Хто родився дев'ятого або двадцять сьомого числа, ваш аркан відлюдник. Всі відлюдники трохи інтроверти. Стиль, який е, зручний, який класний, в якому легко заховатися. Оверсайз. Стиль бохо також піде. І все, що туди входить. Якісь прикраси, але такі, знаєте, аутентичні трошки, етнічні, незвичайні, але не яскраві. Кольори: темно-зелений, коричневий і глибоко синій. Хто народився десятого або двадцять восьмого числа. Колесо фортуни. Завжди обізнані багато в чому, багато чого знають, багато чого бачили, багато на чому розуміються, але з ними завжди затишно, приємно, в них е, дуже рідко може бути ви, проявлятися якась гординя, тому з ними дуже зручно. І в них приємно запитати те, чого ти не знаєш, і не будеш відчувати себе дурним. Дуже позитивні, класні, легкі, і такий же стиль має бути в них. Це такий стиль, де різноманіття поєднання різних стилів, це е, сучасні стилі. Тобто, я б сказала, от десяткам можна все. Можна поєднувати і ретро, і сучасне, і щось те, що вже давно загуло, і щось те, що вже зараз на греблі хвилі. Тобто тут у вас різноманіття. Єдине, тут грайтеся з кольорами. Чим яскравіше, чим різнокольоровіші ваші образи, тим ви будете більше улюбленцями фортуни своєї. Аксесуари також мають бути якісь дуже цікаві, незвичні, але легкі і трошки з таким, знаєте, натяком на позитив. Народився одинадцятого або двадцять дев'ятого числа. Ваш аркан – сила. Це про справедливість, це про силу, про силу волі, про силу духу, про силу тіла. Це про волю. І багато що про що вона, але давайте не про це, а про стиль. Вона полюбляє червоний, золотий та помаранчевий. Класно буде е, стилі, які е, не залежать від часу, від е, сучасності, від текстур. Тут найголовніше, щоб це підкреслювали, підкреслювало принади вашого тіла.